Вічна слава героєві! Пам'ять свого випускника вшанували у 18-й школі Черкас. Атовцеві Богдану Каравайському встановили пам'ятну дошку. Снайпер-розвідник загинув на Луганщині від осколка міни.
Класний керівник Богдана Марія Никифорівна пригадує, Богдан Каравайський був старанним учнем, спокійним та врівноваженим. Товариський, щирий, умів цінувати дружбу, цікавився фізикою та астрономією, але найкращі оцінки мав із військової підготовки.
В нього дуже добрі були, навіть не то, що добрі, а відмінні оцінки з військової підготовки. Там він себе викладав на всі 100.
Після строкової служби в армії у 2011 році Богдан підписав контракт ще на 3 роки. Служив у Кіровограді, звідти на схід України вирушив під час перших сепаратистських виступів у березні 2014-го. Директор школи пригадує, у те, що Богдан обрав справою життя захист батьківщини, було важко повірити.
Дитина тиха, спокійна, врівноважена. Настільки він вирізнявся таким, знаєте, спокоєм і такою чоловічою врівноваженістю, що навіть важко було уявити, що дитина пішла на війну, пішла сама, пішла добровольцем.
Богдан увійшов до еліти українських збройних сил, став снайпером-розвідником 3-го окремого полку спецпризначення. Молодшого сержанта настиг осколок міни 15 липня минулого року. Богдан Каравайський нагороджений посмертно орденом за мужність 3-го ступеня.
Був на самому передку, був в тилу ворога. І тому, виконуючи обов'язки по захисту нашої держави, загинув як герой.
Шкільна адміністрація та учнівське самоврядування спільними зусиллями організували встановлення пам'ятної дошки Богдану Каравайському на фасаді закладу. Вчителі ж розповідають дітям про подвиги випускника їхньої 18-ї школи.
Вирішили поставити цю дошку, щоб ми пам'ятали кожен день діти, заходячи в школу, бачили, що Богдан загинув за нас усіх, за наше щастя, за нашу свободу, за свободу нашої країни.
Олеся Омельченко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.